Числа в Берегові, я сама з Берегова, я подавала заяву начальнику міліції на злочин. Ну, так я написала повідомлення про злочин на житлово-побутову комісію, яка в Берегові працювала з 2008 по 2010 рік. В тій комісії знаходилися два члени сім'ї. Вони не мали права там знаходитися. І до цих пір я не отримала повідомлення про внесення в ЄРДР.
Коли це було?
11 чи 12, я точно не пам'ятаю. Вони вже повинні були цього місяця.
Якого місяця? Лютого?
Лютого, так. А за тиждень до того із прокуратури була перенаправлена така ж сама заява в міліцію.
Чекай, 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 чекай.
Вона теж внесена в ЄРДР. Тому я писала повторну заяву.
Це по кому фамілія, назвіть мені звернення було?
Черебан Світлана, Черебан Максим, Бідзіля Ольга Васильівна. Вони чомусь ведуть попередню перевірку.
Куриці телефон.
Просила внесення в ЄРДР, мені ніхто, мені не дали не повідомлення, казали, проводять попередню перевірку для чогось. Я би хотіла, щоб внесли в ЄРДР, а потім проводили попередню перевірку чи якусь там далі.
Значить, є закон. Якщо є ознаки кримінального правопорушення, то воно вноситься негайно в ЄРДР, вноситься його, проводиться перевірка.
А якщо немає?
Якщо в ході перевірки встановлені ознаки кримінального правопорушення, значить, дається певна кваліфікація, вноситься ЄРДР. Зараз, значить, Вікторія Іванівна, бери питання на контроль, з'ясуєш по тому звернення. Якщо там дійсно є порушення, своєчасно дали відповідь.
Ще хочу
Службове розслідування, почнеться відповідальність.
робити, можу усну заяву вам робити?
Будь ласка. Тож після цього напишете на цьому.
Обов'язково. Значить, у 2012 році продавалася земля по вулиці Сечені під ринок. Вона була продана в Берегові.
Чекайте, Сечені в Ужгороді. Берегу.
Під ринок, так.
2012 рік, Берегу.
Ну, звідки я узнала, я по своїм запитам в міську раду, Берегівську міську раду, значить, на рішенні сесії я бачила проект рішення земельної комісії, на якому Черебан Світлана Анатоліївна поставила свої підписи два рази. Перший поставила замість начальника земельного відділу, де взагалі не мала права ставити. Тобто два її підписи там стоять, але із них одна незаконна.
Значить, ви це особисто бачили і стверджуєте, що така, така, така.
Особисто бачила, особисто так. Так, все.
Значить, Вікторія Іванівна, відбираєте заяву.
Я вже таку заяву подавала в прокуратуру, подаю ще вам.
Значить, відбираєте заяву. Я не знаю, яку заяву прокуратури. Поприїжджайте, завідомо правдивий показ, зареєструєте, відкриваєте РДР, оскільки є ознаки підробки документів, наскільки я зрозумів, і приступаєте до провадження. Слухаю, що ще вас? Микола Миколайович, Значить, підніми мені матеріали по Черебан. 11 лютого 2015 Яблінська Тетяна Іванівна зверталася до вас. Яке рішення і скинь мені довідочку? Значить, до Шалди скинь для подальшого рішення. І чому нема відповіді до сих пір, розберися заявнику. Давай.
Мне надо, чтобы они расследовали уже немедленно.
Дали вам повідомлення про внесення в
Бачиш?
А, конечно, сейчас разогнались, побежали, еще раз дали.
ЄРДР? 17 февраля повідомлення про злочин принял слідчий
Ладно.
Кля.
Скрекля. Внесли в ЕРДР?
Я ничего не получила, дозвониться не могу.
Велика?
И еще один у вас талончик, да?
Ні, не відповідь, там заява вступати.
А это, кстати, вообще подделка документов по земельным вопросам в городе Берегово по продаже земли.
Ну як нема, блін?
Можете сказать в двух словах, о чем речь здесь вообще? Какая подделка? Кто подделал документы?
Как кто подделал? Наши шановні депутати Берегівської міської ради.
Блін, Світик, ти мене заставляєш бігати туди-сюди. Я не...
А у вас что, землю выдают и документы подписывают депутаты?
Не, ну они там везде, они в житлово-побутовій комісії, в земельній комісії, они там крутят, мутят, что хотят.
Є? Давай біжи сюди.
А депутаты разве могут подписывать документы сессии?
Вниз.
Ну, эти могут, они в комиссиях находятся.
В Берегово депутаты подписывают решение сессии и погоджуют решение сессии.
Нет, нет, она секретарь земельной комиссии, это Черебан Светлана Анатольевна.
А можете показать документ? Он у вас есть с собой?
Конечно.
Покажите, пожалуйста.
Да.
746 про продаж Береговському об'єднанню ринків і магазинів сільхозпродукти земельної ділянки несільхозпризначення за адресою Берегово, вулиця Сечені, 10.
Обратите внимание.
Міська рада вирішила погодити звіт про експертну грошову оцінку і продати
Куди йти ці запити?
Ага, обратите внимание, сколько подписей Черебан Светлана, сколько у нее должностей, обалденно.
земельну ділянку. А це є погодження, да?
Да, погодження, да.
Яке підроблене депутатом Черебан.
Да, і депутат, она голова постійної комісії, оказується.
Ну, я бачу, тут секретар міської ради погодив, це вже щось, Кайнов. Підготував рішення, невідомо хто, просто подпись.
Оно подпись, подпись, пожалуйста, идентичная.
Черебан. А Черебан у вас голова постійної комісії земельної?
Конечно. Какая голова? Голова постійної комісії должен был бы подписать Лобойко Сергей или Александр.
Значить, в місті Берегові голова постійної земельної комісії Лобойко, а підписує Черебан?
Бери свої номера, я вас оторву, тому що...
Черебан Светлана Анатольевна.
Мене цікавить по цим двом ЄО номера ЄРДР. В чергову частину, іде в чергову частину, і мене по цим от двом бідовинам цікавить номера ЄРДР. ОМВСовське 107 і ОМВСовське 108 ЄО.
Алло. Через 15 вам скажу, бо ще немає
17.02 поступило.
Заява Яблінська ТІ.
готових. Да-да-да, у четвертій годині.
Я тут сижу у них в управлінні, вони кажуть, що це вже в Берегові.
А вони кажуть, що у них?
Ну, і Мар'яні дзвонили, Мар'яна знайти не може. А воно має бути вже внесено в ЄРДР, а воно ще не внесено. Там повідомлення про кримінальний злочин.
Что мы сейчас имеем? Она давала заявление сюда Шаранычу. Здесь нам объяснили,
Порядок? Реєстр. Я вам роз'яснив?
официально мы получили ответ, что все эти заявы ушли на Береговскую районную милицию, так?
Роз'яснення? Да. Совершенно правильно.
Заступник начальника Береговской районной милиции только что звонил по телефону, да, или вы ему звонили?
Да, я ему звонила.
И что он вам сообщил?
Ищут, нету. Пока нет.
Заяв этих нет. Скажите, пожалуйста, такое может произойти, что отсюда, пока дошла заява, потерялась где-то там, в виртуальном пространстве?
Я вас запевняю в тому, що раз воно зареєстровано, воно ушло.
Оно в Береговскую районную милицию.
Совершенно правильно.
Делаем визит в Берегово в понедельник с требованием внесения в ЕРДР.